Вітаю тебе, малюк! Знайомся, це маленький літак. Саме про нього ми сьогодні й прочитаємо вірш Світлани Семенюк "Літачок". Серед хмар і зірочок гуляв собі літачок. Він літав, літав, літав і невдовзі заблукав. Ще маленький, тож злякався і швиденько заховався у дрібнесеньку шпаринку величезної хмаринки. Вже хвилюються батьки, це дорослі літаки, скрізь кружляють і гукають, свого крихітку шукають. Засмутились бідолашні, де ж оце дитинка наша? Вже півнеба облетіли, та кругом лиш хмарки білі. Раптом вітер надлетів. Заспокоїв він батьків. Не сумуйте, мамо й татко, зараз знайдемо дитятко. Він подув, і всі хмарки розлетілись, як пташки. І посеред зірочок віднайшовся літачок.